Привіт! Хочу подякувати усім, хто брав участь у розіграші, за ваші коментарі. Ви писали, що хочеться якоїсь радості. Дійсно, це так. Но ми не падаємо духом, не впадаємо у відчай. Попереду новорічні свята. І я так помітила, що важливе не так свято, як сам процес підготовки до свята. Коли ходиш по магазинам, дивишся на оцю всю красу, і настрій відразу підіймається. І зараз я хочу оголосити переможця розіграшу. Ви знаєте, мені всі імена сподобались, які ви мені писали. Но одне ім'я мені сподобалось найбільше, воно таке незвичне, таке цікаве ім'я. Це ім'я Хаймарсик. І переможцем конкурсу став Віталій Назарук. Віталій, я під вашим коментарем з попереднього відео напишу свою електронну адресу, і ви мені напишіть місто, в якому ви проживаєте, і адресу нової пошти, і ваш номер телефона, щоб я вам могла відправити ваш приз, оцього гнома. Ще раз хочу всім подякувати, хто приймав участь у цьому конкурсі. Віталій, ось цей гном їде до вас. А ми з Хаймарсиком чекаємо на вашу адресу доставки.